Сильно головою постійно сміє. Ой, щоб ти була, Наталочко, здорова. Лідочка Огер, Наталочка Бульченко, доброго дня, дорогенька, рада тебе чути, міцного здоров'я, Божого благословіння. Олександра, удачі вам, дякую. Надюша Вільхова сміється і заодно і канал продвигає. Так, я ж і кажу, хай продвигають, не треба їх не видаляти, не блокувати. Хай собі двигають, заробляють копійчину і мені канал продвигають. Марія Храбачкова. Ой, Наталочка Полтавочка, це точно. Мабуть. <laughs> Наталочка в нас душа компанії. У інтернет. О, ні, є вже. Ой, Наталочка Полтавочка, це точно. Олега шукає лікар шостої палати, а він тут, бачите, який пацієнт, бистро до палати. Лікар же не знає, де він знаходиться, в кого, в якій області. Так же? То хай шукають, а що ж, так треба. Так, Наталочка, Полтавочка. Да, тож, а він тут швендя. <laughs> Наталочка Бульченко, все як і у всіх. Живу в сина, здоров'я коли як, врожаї погані, засуха сильна, дощів немає. Ну, у нас з врожаями краще, бо ми поливали, поливне. Засуха також сильна, дощів не було. Один пройшов, і то таке, якби рахувало, що дощ. Марія Храбачкова. Смайлики сміється. Наталочко, міцного здоров'ячка тобі. Марія читала. Наталочка, дівчаточка, привіт. Наталочка Бульченко з усіма вітається. Скільки вже Наталочка не була в нас? Так давно була. Дякую, Наталочко, за підтримку. Надюша Вільхова, молодець, Наталя, розсмішила. Дай Бог тобі здоров'я. <laughs> Так, казав бідняк. Ну, попишіть ще щось. Лідочка, Наталочка, тримайтеся, дорогенька, мир, ага, міцного здоров'я вам і квіти посила Лідочка Угер. Наталочки Бульченко. Наталочка Полтавочка, я теж ціле літо поливала картопля. Гарна, слава Богу. Нам, українцям, без картоплі нікуди. Та так же ж, да. Скільки б її не було, але вона повинна в погребі бути, тому що другий наш хліб, що там говорить. Наталя Бульченко, дякую. Будь ласка, Наталочко, тримайся. Міцного здоров'ячка тобі, всього найкращого тобі, твоїй родині. В село давно їздили ви? Угу. Так, 27 людей і 33 лайчики бачу. Дякую всім. Ензо 91 сердечка, дякую. Іванка Капечук, гарного дня. Всім па-па. Іваночко, дякую за підтримку. Гарного дня.